Доброго дня, і це наш новий урок з математики 6 класу. І на сьогодні у нас тема порівняння раціональних чисел. Давайте почнемо. Давайте почнемо з того, як порівнювати звичайні натуральні числа. Ну, звичайно, давайте натуральні числа та давайте додатні раціональні числа. Ми знаємо, як порівнювати вже натуральні числа, наприклад, порівняти число 15 та число 27. 27, звичайно таки, що число 27 більше, ніж число 15. Тобто це ми вже з вами вміємо дуже гарно робити. Як порівняти дроби? Ну, ми з вами говорили, як порівнювати дроби ще у 5 класі. Ну, наприклад, якщо в нас є два дроби з рівними знаменниками, наприклад, 1 п'ята та 2 п'ятих. Якщо в нас є два дроби з однаковими знаменниками, ми порівнюємо їх чисельники. Якщо в нас є два дроби з різними знаменниками, наприклад, ось такі дроби, то щоб їх порівняти, нам потрібно звести їх до спільного знаменника. Або ось як ще ми можемо зробити, ми просто можемо виконати ділення в обох дробах, привести до десяткового дробу та порівняти їх дробові частини. Якщо в нас дроби з рівними знаменниками, з рівними чисельниками, вибачаюсь, і з різними знаменниками, то той дріб більше, в якого знаменник менше. Ось таким чином. І той дріб менше, в якого знаменник більше. Тоді, як порівняти, наприклад, числа від'ємні? Числа від'ємні. Ну, наприклад, дивіться. Число мінус 5 та число мінус 11. Число мінус 5 та число мінус 11. Як порівняти? Дивіться. Ми можемо порівняти їх. Спочатку можемо порівняти їх модулі. Тобто знайдемо модуль чисел. Модуль цього числа, тобто модуль мінус 5 дорівнює 5. Модуль цього числа, модуль мінус 11 дорівнює 11. Так? Який з цих чисел більше? Більше з цих чисел 11. Отже, число мінус 11 менше, ніж число мінус 5. Тобто, з цього ми можемо вивести таке правило, що з двох від'ємних чисел те число менше, модуль якого більше. І також з двох від'ємних чисел те число більше, модуль якого менше. Ось таким чином. Як порівнювати, наприклад, додатні та від'ємні числа? Та дуже просто. Будь-яке додатнє число більше за будь-яке від'ємне число. Далі, наприклад, у нас є, якщо число 0 ми візьмемо і будемо порівнювати число 0 з якимось, наприклад, від'ємним числом, то ось що я вам скажу, що число 0 більше за будь-яке від'ємне число. 0 більше за будь-яке від'ємне число. Але 0 менше за будь-яке додатнє число. Ну і, наприклад, якщо ми візьмемо, наприклад, від'ємні дроби, наприклад, мінус 3 п'ятих. Тобто, якщо нам потрібно порівняти, наприклад, два від'ємні дроби. Ну, наприклад, мінус 3 п'ятих та мінус 2 сьомих. Та мінус 2 сьомих. У даному випадку ми можемо виконати ділення, але це не дуже гарно. Ми можемо, ну, це не дуже зручно взагалі. Ми можемо зараз привести до спільного знаменника, так? У даному випадку знаменники — це прості числа, взаємно прості числа, тому просто домножимо тут на 7, а тут на 5. І тоді тут у нас буде мінус 21 35, а тут у нас буде мінус 10 35. Дивіться, тепер в нас дроби з однаковими знаменниками. Отже, треба порівняти їх чисельники. І у даному випадку ми можемо ось цей запис, дивіться, мінус і перед дробом ось так, ось таким чином. Мінус перед дробом. Ми можемо це також записати як мінус 21 поділити на 35. Тобто ось такий запис та ось такий — це те ж саме, тому що, дивіться, це те ж саме, що ми... А, ну, ми таке ще... Це потім, гаразд. Поки що так запам'ятайте. І тут можемо також записати мінус 10 поділити на 35. Отже, порівняємо чисельники, тобто нам потрібно порівняти числа мінус 21 та число мінус 10. Знову ж таки, порівнюємо два від'ємних числа і знайдемо, яке з цих чисел більше. А більше з цих чисел те, модуль якого менше. Більше з цих чисел те, модуль якого менший. Отже, модуль ось цього числа 21, модуль ось цього числа 10. Число 10 менше, а отже, у даному випадку це число ось тут буде більше. Ось таким чином ми можемо сказати, що ось цей дріб, тобто ось цей, буде більшим, ніж ось цей дріб. І таким же чином порівнювати можна з іншими варіантами, коли в нас там знаменники рівні, або знаменники різні, чисельники рівні, і таке інше. А на цьому все. Дуже така проста тема, невеличка. Дуже сподіваюся, що вам сподобалося, що ви все зрозуміли. До скорої зустрічі, вдачі у вивченні математики.